Всім привіт. У нас дощі зарядили. Вчора вже доробили теплий пол. Ламінат уложили, ми часов, наверно, Та до 10, да, вже допізна, вже еле-еле, ну ми все-таки, да.
До 10. Ще даже мебель не всю занесли.
Короче, оставалось на утро полосочка. У нас вийшло 5 сантиметрів полосочку треба було вкинути під край ламіната, бо не хватило цілої. В общем, сьогодні вже це доробляли. Ой, вчора, короче, вечором ще буде робота, а зараз, поки є время, треба закидати цю канаву, де вода була. Короче, купили утеплитель на трубу надів я там, де заходить вона в хату. Ну, вже не видно, я вже закидав.
Ну да, бо вона тут менше сходить, де.
Да, о, ні, отам воно кусок видно.
От в таку пенку, толсту, плотну.
Да.
Там то ще не знаю, сантиметра два толщина утеплителя.
Товста, плотна. Та щось 16, що, ну, 1,6 см по кругу утеплитель. Зараз хочу закидати вже тут. Там воно і глина, і все таке, що на низ там кидаю. Трубу присипав, а далі все закидаю. Займаємося, поки дощі зарядили. Поки, виходить, нема доща на вулиці, зараз закидаю, дороблю, дай Бог. Підемо в хату доробляти вже роботу.
У нас квочка умудрилася зараз засісти. Та воно Вітюша її закинув загородку, бо вона нанесла собі опять на тому же місці, нанесла яєць і опять вмостилася сидіти. Я думала, пропала десь.
Да, судя по яйцям, вона там не одна неслася опять. Там разно.
Ну і судя по курчатам, то там є і коричневі, і білі, вони туди всі бігають.
Да.
<laughs> Їм там, видать, нравиться.
Надо трошки.
Сходили в магазин, закупились для каналізації всяких трубок.
Так. Ну, це держаки не для каналізації, держаки для граблів купили два штуки. Купили каналізацію. Ну, коротше, все, повен пакет тут.
Ну, не все ще.
Це ми купили тільки переходники, уголки 50 і 100 труби. Ну, верніше 110 це каналізаційна. Зараз поміряємо, розложимо вже в комнаті. І потім вже іменно розміри, щоб лишнє не брати, рішили лучше раз сходити, ну, щоб лишнього запчастей не набрати. Воно все зараз не дешево стоїть.
Да, одна трубочка, кусочок 50 сантиметрова, 70 гривень.
Да.
Поэтому лишнє купляти не хочеться, щоб оставалось.
Як люди, які цим ніколи не займались, це важко його закупити, те, що треба. Його сообразити, як ці уголки, як все вчора піввечора мудрували, де в нас буде унітаз стоять, де ванна, де раковина, щоб якось організувати цю комнату, пространство, ванну.
Да.
Це те, що треба, як то кажуть, до холодів зробити. То що?
Да, бо холода настала негадано. Ми ще розчитували на теплий сентябрь, а він у нас воно в куртках ходить, блін.
Да. Ще місяць думали, що в нас ще буде, а воно зараз усе дощі зарядили, зараз йдемо все по дощу. То пуститься, то перестане. То сонечко вийде, то опять дощ пуститься. Така погода невесела.
Да.
То зараз будемо розкладати, де що у нас які згиби, а тоді міряти.
Да. Вчора посчитали вже, щоб завести, ну, воду, іменно розводку зробити по комнаті. Від бойлера до раковини, до унітаза, все це зробити.
Да.
Ну, це ще не купляли.
Ми зараз каналізацію розкидаємо, а потім вже водою займемося.
Зараз вже, да, рішили щось одне.
Бо в нашій голові обоє не поміщаються.
І так, прийшлося ще йти разок докупляти остатки. Ми розложили, прикинули, як у нас буде вся каналізація. Коротше, докупив я ще 50-ки труби, отакі доборчики, кусочки. Ну, це не, скоріше, це не доборчики, це маленькі кусочки, які маленькі самі в них були 15-ка, 25-ка. Це, щоб тут і це дві сотки. В общем, ми розпланували. Зараз буду починати його це все мудрувати, улажувати, як воно все буде. В общем, оце все кучка. Дивишся, тут нема на що подивитися. Ну, оце ще кусочок ось вставлений. І ще це до унітаза купили гофру. Зразу ж, щоб потім під це.
Це вийшло на 800 гривень.
На 800 гривень. Зараз ціни такі, звісно, космос.
Я даже боюсь считати, скільки вийде на воду.
Да. Труба паєчна, ця двадцятка набагато дорожче стоїть. Ну, в общем, сейчас, да, сейчас з цим розібратися вже саме головне, да, бо і так, це така для людини, яка цим не займалась ніколи.
Ну, зараз поки зробимо каналізацію, а потім вже будемо думати про те.
Так, щоб воно зробити і по-нормальному воно було. Ну нічого, да, ну нічого.
Ми там таку азбуку в магазині собирали.
В общем, сейчас будемо пробувати. Спочатку прокопаю ямку. Під, там, як там рекомендуємо, може десь більший получиться уклон труби, менший точно не будемо робити. Я не знаю, плюс-мінус, як там рекомендують 2 см на метр уклон. Я, по-моєму, 110. Та ще подивимося, таблиця там в інтернеті хватає. Там ще кучу відео передивитися, як його що робити правильно. Унітаз у нас вже є бушним, в хорошому состоянии.
Да. Стоїть воно. Жде свого часу, коли ми до нього доберемося.
Да. Вода заведена. В общем, остається тільки зараз проложити каналізацію, ну а потім вже колись время дойде й до обділки. Зробив мильну водичку таку з голи для зборки. Смилю. Така от у нас ситуація виходить. Це у нас буде А так, далі під унітаз. Виходить, зараз тут одна лопатка, прокопаю канавку. Зараз піду спочатку ту сторону зроблю, а потім цю сторону піде у нас отако. Отако. Це буде у нас стиралка, а там буде ванна. Ну, цю чуть-чуть трубу треба буде вкоротити. Десь отако. Я вже метрові дві штуки взяв. Короче, якраз його практично хватає. Оце тут єдине, що виход трохи
Не продуманий.
не продумано, да. Бо ми так посчитали все, а тут же ж треба було. Ну, як є, так є, що ти зробиш. Подивимося. Нам зараз ванна, в принципі, не к спеху.
Може, докупимося.
Ми можемо, головне, підключити унітаз і стиралку вже занести, бо время так швидко летить, зараз до приморозків далеченько, але вона у нас стоїть на вулиці в сараї, щоб не вийшло так, що вона десь прихватило, примерзла. Вона і так у нас вже старенька, така не особо. Ну, робить, слава Богу.
Вже і так вона проситься на пенсію, да?
Да. Так, зараз це одлажую. А тут, щоб не сипалася земля, пиляк. Ну, воно, як попаде, нічого страшного, змиється. Єдине, що це на резинку попадає пісок, і потім воно ж погано буде прилягати, може там бути слабинку знайти. Я зараз його пакетик отак зав'яжу, щоб воно туди не сипалося. І можна зі спокійною душою його копати.
Так, один работник, два надзирателя. Поки Вітюша тут работає, ми тут наблюдаємо за Бусяшей. Да, Бусяшечка?
Так. Часть. Одне крило вже готове. Це у нас буде унітаз, виход, а то раковина.
Да.
Зараз будемо проводити в цю сторону стиральна машинка і ванна.
В ту сторону.
Открываем защитную нашу. Защитный пакетик. Так.
Треба трубу вкорачувати. А то буде далеко сильно.
Ну да, от ванни далеко.
Треба отут десь робити, я її запланував. Ну, а так, в принципі, вже. Ну, тут теж цю треба трохи буде вкоротити. Вона дуже длинна. Ну, не, ну, навірно, було б отако саме краще. Як я й думав.
Без трубки.
Да.
І якраз буде краєм виходить з пола, потім коли зальється.
Да. На одному рівні буде воно. Отако ось. Так, тут, тут. А тут можна зробити отаку, кстати. Оце. Раз, наверное, воно так і буде.
Все, воно вже куплені, <laughs> сказати.
О.
А длина ще може десь не видно нічого.
О.
О, якраз отлично під ванну.
Під ванну якраз буде. А в принципі, я так подумав, ванну нам і не треба туди виводити. Та й те, да.
Ванну не надо, ванна ж тут, считай, скільки від краю.
Да, вона тут буде. Машинка. Така у нас така схема у нас.
Це, виходить, ванна. Ось.
Тут у нас отак ми запланували, так буде вдоль стоять ванна. Потім тут буде стиральна машинка стоять, тут унітаз. Отут буде у нас може якийсь шкафчик, може якась тумба буде стоять.
І
Ну так, це ми собі нарисували. А тут буде умивальник стоять.
у чому таке велике, велике зеркало в полстіни, в общем, дівчаче.
Да. Оце буде, да, робоча, типа як робоча зона, так скажемо, для косметики.
<laughs> Бо дівчат нас багато, всі люблять фарбуватись, тому
Да. А тут буде ванна, і тут теж, в принципі, можна шкафчик свободно якийсь ставити.
під полотенце, під всі моющі средства, під усе.
Да. Така у нас получилась конструкція. В принципі, ми собі рисували трохи по-другому, ми хотіли і так, і сяк ставити.
Ми просто планували ще робити душову кабінку. А самі для себе, коли почали малювати, не розуміємо, для чого потрібна і ванна, і душова кабінка. Влітку є душ на дворі, він не буде, в принципі, бо це удобніше, з городу вийшов, полоснувся і прийшов в хату. А плануємо баню будувати.
Ну, да, і в бані, напевно, буде лучше зробити потім душ. Ну, душова кабінка, це, в принципі, стіночка кирпична, обшиється плиткою, це стоїть не так дорого, виведеться ось от лійка і все, все, що треба. Ополоснуться чисто і все.
Просто ми так подумали, що це вже лишнє робити і душову, і ванну.
Да. Ванну, да, ванну зараз ми теж для себе рішили. Ми дивилися сьогодні, які взагалі є ванни, є і акрилові, красиві, там і углові. Сюди б углова стала взагалі шикарна така ванна. Є така зараз по акції, даже там за 7 тисяч, там шикарна ванна.
І углова, і квадратна така, вона метр 90 на 90. Да, вона почти 7 тисяч. Ні, 5900. 6 тисяч.
Да, ну то не углова, то обично.
Обична, ні. І углові, а углові за 7, я дивився теж по акції, я зараз красиві.
Ну, вони менші.
Менше. Ну, то не факт. У нас сама велика проблема, що нема зараз фінансів зробити тут красивий пол, уже встановити. Тому що, ну, акрилову ванну, я так для себе розумію, те, що ми подивились по відео, її треба на такий жорсткий поддон поставити, щоб вона не проламалася. Якщо ми зараз будемо сюди купимо дорогу акрилову ванну, чи не дорогу, либо яку, ми її просто тут поламаємо і все, нема смисла. Ми хочемо для себе знайти на OLX чи там десь в якихось групках, хто буде продавати ванну.
Беушна, яка буде метр 50, метр 60, яка буде, таку й візьмемо вже.
Бушну, да. Да. Візьмемо, підключимо, поставимо як є. А далі вже коли будемо вже тут остаточний ремонт робити, такий як під себе.
Да, коли ми зробимо стіни, зробимо підлогу, і тоді вже будемо встановлювати ванну така, як надо.
Да. А зараз унітаз ми купили, це, кстати, теж на OLX я знайшов об'яву. Він, кстати, цьому, він, я так зрозумів, що люди купили його, ну як мені розказували, установили, ним щось там недовго попользувалися, а потім установили, як зараз називається це.
Ну, скрита вже панель.
Да, скрита панель, вони зробили ремонт, а цей хороший унітаз в хорошому состоянии, вони, можна сказати, за півціни, за пів. Він зараз таки 5 стояв, я за 5.
Почти 6, ось ми дивилися, точно такий самий, вони ще продаються, ця модель ще актуальна.
6. Да. Да. В общем-то, не важно, це так, відступлення. Так само і беушну плануємо поки все чисто, щоб можна було тут помитися, вже зробити якісь условия. А далі вже, коли будемо робити ремонт, вже все буде строго.
Правда, як нам дитина каже, нельзя такі вещи беушне ставити, як це беушна ванна? Кажу, а як ми на сйомну квартиру приходимо, знімаємо, <laughs> там всі ж вещи беушні, ми ж приходимо і живемо там.
Моючі і всякі миючі засоби там і все остальне, яке миється, це все скривається, нічого цього страшного нема. Як то кажуть, ну там побачимо, що временно може та й постоянне, ну.
Ну, надіємося, що не настільки все буде.
Да. Тут саме головне, що це не вистачає в мене, хотілося б це все красиво зробити пісочком.
А на дворі ливень іде.
Да, на дворі ливень іде, і там у нас можна нарити, там б осталось, хватило б тут мені буквально треба тут пару вітер цього піска, іменно щоб красиво по уровню його уложити. Бо всі рекомендують улажувати в пісок, так як це матеріал, який не травмірує, бо тут може кусок кирпича попасти, який буде потім давить-давить і можуть проламати. Може, когось вопроси будуть в дальнейшем, плануємо. Тут у нас ось уровень пола, це 10 см вище верх цього. Це ось, да, поряд кирпича.
Ну, поряд кирпича ото якраз.
Оце ось виходить якраз. Даже ось. Це вторий ряд пішов, оце якраз отут буде уровень. Ну, це тут тоді буду регулювати, може добавлю кусочок добору.
То вже виставлять по уровню тоді буду. Вскрить, засипать пісочком легенько, зверху пінополістирол і залить стяжку під плитку вже. Я так планую зробити. В ідеалі, звісно, було б водяний теплий пол сюди б зразу змонтувати, але це дуже-дуже <laughs> дорого і дуже-дуже такі заоблачні мечти.
<laughs> То ми це, мабуть, будемо ще 2 года.
Це ідеальні такі те, що б я хотів зробити, тому що тут кинуть його небагато. Тут для ванної, да, для ванної тут би хватило цього водяного теплого пола, а тут би кинуть і вже вивод зробити.
Тут холодне приміщення просто.
Ми все одно плануємо ставити дров'яний котел, електрокотел, щоб у нас була незалежність якась. Нема світла, дровами топимо і все. Отакі да, такі у нас плани на майбутнє.
Мечти і плани.
Як то, дай Бог, все буде добре.
Знаєш, що саме хороше? Що ми наконец-то почали мечтати і планувати.
Да, бо
Бо з початку війни така прострація, взагалі нічого не хотілося робити, нема, ну, непонятно, що далі буде. А зараз якось знову пішли мрії, плани.
да. Ну, людина без мрій, це, наверное, взагалі нічого не стоїть. Живеш як, ну, дай Бог, як то кажуть. Будемо надіятися на краще, що все буде добре. Ми це все переживемо.
А ви не забувайте поставити лайк, підписатися на канал.
Да. Всім пока-пока.